Привіт! Сьогодні пропоную вам декілька цікавих завдань. Тож уважно дивіться на екран і відповідайте на мої питання. Починаємо. Подивіться уважно на ці плоди і скажіть, що зайве при виготовленні компоту? Назвіть їх і подумайте, що зайве. А тепер готуємо овочеве рагу. Що зайве із цих плодів у цій страві? Зваримо борщик у горщику. Тільки без одного він не звариться. Який овоч я пропустила? Вірно, це картопля. А тепер готуємо смачне солодке варення. Промовляйте, яке буде варення з малини, із сливи, із груші і із персика. А зараз пограємо з тваринами. Роздивіться малюнки і назвіть, хто не перевозить на собі грузи. Вірно, це козлик. А хто із цих тварин при першій небезпеці згортається клубочком? Так, це їжачок. А хто із тваринок на собі завжди носить свій будиночок? Так, правильно, це слимак. А хто із них пов'язаний з дорожнім рухом? Так, це зебра, на честь неї назвали пішохідний перехід. А зараз подивіться і поміркуйте, як пов'язані між собою бджола і ведмідь.
Малята, а хто не встиг виконати завдання, не засмучуйтесь. Перегляньте його знову і скажіть ваші відповіді.
Подивіться уважно на ці плоди і скажіть, що зайве при виготовленні компоту?
Назвіть їх і подумайте, що зайве. А тепер готуємо овочеве рагу. Що зайве із цих плодів у цій страві? Зваримо борщик у горщику. Тільки без одного він не звариться. Який овоч я пропустила? Вірно, це картопля. А тепер готуємо смачне солодке варення. Промовляйте, яке буде варення з малини, із сливи, із груші і із персика. А зараз пограємо з тваринами. Роздивіться малюнки і назвіть, хто не перевозить на собі грузи. Вірно, це козлик. А хто із цих тварин при першій небезпеці згортається клубочком? Так, це їжачок. А хто із тваринок на собі завжди носить свій будиночок? Так, правильно, це слимак. А хто із них пов'язаний з дорожнім рухом? Так, це зебра, на честь неї назвали пішохідний перехід. А зараз подивіться і поміркуйте, як пов'язані між собою бджола і ведмідь. Дякую за увагу!